Різницю між колоїдними та істинними розчинами. Дисперсною системою також є розчини. Це гомогенна стійка система змінного складу, яка містить декілька компонентів – розчинник та розчинену речовину. Також можуть бути продукти їхньої взаємодії. До прикладу, розчини можуть бути рідкими, твердими, а також газоподібними розчинами. В залежності від частинок розчиненої речовини, розчини поділяються на колоїдні та істинні розчини. Як відрізнити істинний розчин від колоїдного, запитаєте ви? Незважаючи на зовнішню прозорість істинних і колоїдних розчинів, їх усе ж таки можна розрізнити за допомогою простого досліду. Усі колоїдні розчини розсіюють світло, якщо в затіненій кімнаті крізь склянку з колоїдним розчином пропустити промінь світла, наприклад, від звичайної лазерної указки, то цей промінь у склянці добре буде помітний. Це пов'язано з тим, що під час проходження променя крізь колоїдний розчин на шляху світла трапляються колоїдні частинки, і промінь буде розсіюватись. А істинний розчин буде повністю пропускати крізь себе промінь світла і взагалі його не буде помітно, тому що в ньому частинки настільки маленькі, що вони не відбивають світло. Розрізняють три типи дисперсних систем. І ці типи залежать від розмірів частинок, які знаходяться у цій системі, тобто від розмірів дисперсної фази. Перший – зависі, це є грубодисперсні системи розміром частинок від 10-7 метра до 10-5 метра. Колоїдні розчини, їх ще називають золями, це тонкодисперсні системи, розміри частинок у яких від 10-9 до 10-7 метра. І істинні розчини. Частинки розчиненої речовини настільки маленькі, і тут вони знаходяться у вигляді окремих молекул або йонів. Давайте подивимося на прикладі. Перший малюнок або перше фото, варіант А – це завись крейди. І отут ви бачите, що частинки крейди настільки великі, що їх навіть можна побачити неозброєним оком. І, як правило, такі розчини, вони або такі дисперсні системи, вони є мутними, тому що повністю така речовина розчинятися не буде. Друга – золь золота. У колоїдних розчинах частинки речовини доволі великі і складаються з десятків або тисяч молекул, атомів або йонів. Варіант В – розчин купрум 2 сульфату. В істинних розчинах речовини існують у вигляді окремих молекул або йонів.
Що таке золь золота? Питання є абсолютно доречним. Ще у 1857 році англійський учений Майкл Фарадей одержав золь золота, відомий ще алхімікам середньовіччя, під назвою питного золота. Що він собою являє? Завислі частинки у воді, колоїдні розміри металу якого були меншими за 1 мікрометр. І незважаючи на те, що густина золота в 20 разів більше за густину води, частинки не осідали на дно. І ці золі й донині демонструються у Британському музеї.